Кохані і єдині, завжди повертаємося ля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля, а коли незгода у родині, плаче і матуся, і земля. Рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя, буде з Україною стільки країн, а любов одна, ми родина тисячі народів, що цвітуть, як квіти в полі, і мости від заходу до сходу будуть як веселки дощові, і мости від заходу до сходу будуть як веселки дощові. Рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя, буде з Україною стільки країн, а любов одна. Рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя, буде з Україною стільки країн, а любов одна, рідна земля, золотими мріями прийде твій дім, лагідна весна, доля моя, буде з Україною стільки країн, а любов одна, стільки країн, а любов одна.
Національна поліція України оголошує конкурс на посади слідчих та дільничних офіцерів в Київській області. Маєте вищу освіту? Хочете приєднатися до нової поліції? Отримувати гідну заробітну плату? Зробити це можна в один крок. Заповніть анкету на сайті поліції Київської області та долучіться до розбудови своєї держави. За довідками звертайтеся за телефоном нуль сорок чотири двісті сімдесят один дев'яносто шістдесят шість.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розцвітали, білим цвітом мене забавляли, тут волошки волосся плітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала, тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
А, добрий день. А, як вас звати, вибачте?
Володимир.
А, повністю військове звання, а вірніше, службове.
Майор, майор поліції, да.
Майор поліції Володимир.
Володимир Борисович Голуб. Я старший інспектор.
Дуже приємно. Володимир Борисович, будь ласка, розкажіть про нові зразки оснащення е, зброї.
Так. Значить, е, розкажу про нові зразки оснащення. Значить, почну, почну з штурмової гвинтівки автомата.
Трошки гучніше, якщо можна.
Це Форт двісті двадцять один, який виробляється у нас на Вінницькому заводі Форт. Значить, е, по аналогу, чим е, хороший цей автомат. Це як штурмова гвинтівка, е, є у нього магазин на тридцять набоїв. Набої сім шістдесят два, як і п'ять сорок п'ять, підходять від автомата Калашникова. Також штурмова снайперська гвинтівка Форт триста тридцять один. Дуже гарна за своїми показниками, використовується спецпідрозділами, а також зараз на території проведення антитерористичної операції. Також із українського виробництва на даний час ми представили тільки Форт дванадцять взяли, але є ще Форт чотирнадцять і Форт сімнадцять, сам залежність від дальності польоту кулі, від кількості набоїв в магазинах. Також використовуємо в своїй діяльності старі автомати А К С У сімдесят чотири У, тобто укорочений зі складним прикладом, з магазином на тридцять набоїв. Самі бачите, він застосовується для е, проведення операцій в межах міста, е, на великих, також на озброєнні мається старий перевірений пістолет Макарова дев'ятиміліметровий. Також ми використовуємо каску так, з тактичним. Палки резинові, це як спецзасоби, е, тобто тонфа з назвою тонфа. І проста палка резинова старого зразка П Р сімдесят три. Також на озброєнні, як е, спеціальний захист, засоби захисту маються е, бронежилети. Одного виду, іншого, це бронежилет посиленої дії, мають вагу шістнадцять кілограмів, ступінь захисту четверта. Можуть приймати від себе пулю від автомата Калашникова. Бажано, звісно, трохи міцніше, там шостого класу, п'ятого класу було б за добре.
Він би був важчий.
Ну, в принципі, непогана зброя, непогане озброєння. Е, Є ще дуже багато зразків, але нами вони зараз, на жаль, не представлені, бо ну, і місця не вистачить, і дуже багато було б інформації для людей. І та зброя, яка майже не використовується всіми підрозділами, а та зброя тільки використовується спеціальними підрозділами або при проведенні спецоперацій. В принципі, коротко, так.
Е, дозвольте, я запитаю вас, можливо, там ви дасте відповідь, яка прицільна дальність роботи цієї штурмової гвинтівки?
Так. Півтори тисячі метрів. Півтори тисячі метрів.
Ми говоримо про прицільну чи про убойну?
Про прицільні, прицільна дальність до трьох кілометрів, бойна до кілометра півтора.
Отак. Ну, непогано, непогано, непогано.
Да.
В руку лягає зручно.
Непогана гвинтівка.
На скільки патронів магазин?
На тридцять патронів.
На тридцять.
Да.
Е, Я брав руку, дуже зручно, дуже зручно магазин е, пристібається, дуже зручно відстібається.
Це непогана розробка нашого власного українського виробництва.
Е, е, мені сподобався Форт, дуже приємно лягає в руку на фоні П М.
Чого у нас
Якби П М давно вже, давно вже ми вивчений, ще з юнацьких років детально.
Да, ну,
А Форт мені сподобався, такий технологічний.
ну, Форд, Форд дванадцять, Форт дванадцять має трошки довший, е, е, довшу довжину ствола, що дає йому кращу прицільну дальність польоту кулі і краще влучення. Також він має аж на чотири патрони вмісткість магазина більшу, ніж у пістолета Макарова.
Отак от навіть, да?
Так, якщо в пістолеті Макарова вісім патронів е, набоїв вміщається в магазин, то тут дванадцять. В чотирнадцятому форті чотирнадцять патронів, в сімнадцятому також чотирнадцять, але довжина ствола ще більша.
А довжина самої рукоятки.
Я вам не готовий сказати довжину рукоятки, але вона е, більш, більш, більш краще, тому що має рукоятка е, пази для пальців.
Наскільки зручно лягає в руку? Вона більш ергономічна.
Більш ергономічна і більше пристосована вже, ну, новіша модель, більше
Е, Давайте ми покажемо глядачам автомат Форт. Е, Мені чим він дуже сподобався, скажу відверто, е, ну, багато протримавши зброю в руках свого часу, мені сподобалося хороший, збалансований,
Дуже, дуже, дуже добрий автомат. Да, розташування дуже е, удобне магазини, які вам не заважають, за які ви не тримаєтесь. Е, ручка і приклад, так як стоять. Так як е, такого прикладу чи розкладного, чи цільного приклада тут немає, то ручка розташована таким чином, щоб удобно сам е, кінець автомата вам вбрався в плече. Є дуже добра ручечка, це тонко. І е, основне, це е, затвор дуже удобно розташований. Дуже удобно розташований.
та, в зручному місці, ергономічному.
Ергономічно. Також мається, бачите, коліматорний у нас приціл.
Е, лише е, е, денний чи нічний? Чи універсальний це?
Це, це універсальний. Бажано, звісно, в нічний час це використовувати е, прилади нічного бачення.
Спеціально нічний, нічний, так.
Так. Ну, дуже удобний е, приціл. Тут немає мушки, немає цілика.
А чекайте, а що ми маємо, що ми маємо ось тут за е, фіксуючі, фіксуючі елементи для прицілу, так?
Для, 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 для удобства, для удобства виставлення приціл, кількості дальності, дивлячись у кого ж який зір.
Він може зміщуватись. Ну так.
Тут ще підстосовано під кожну людину особливо.
Е, не, не кладіть. Тут ще особливість, я б хотів показати те, що мене вразило. Е, е, перевод автоматична, е, один, ручна стрільба, що характерно, що він з двох сторін рукоятки.
Автоматична ручна стрільба. Так, один, один. Так.
Це дуже зручно для робо-, для роботи, дуже зручно.
Для лівши, для правши. Дуже, дуже удобна розробка.
Дуже зручно. Е, технічні характеристики, прицільна дальність, скорострільність, швидкість кулі, якщо можна.
Прицільна дальність п'ятсот метрів, швидкість польоту кулі сімсот метрів.
Магазин тридцять патронів. Ну, в принципі, все.
Да, магазин тридцять патронів.
Вага, вага спорядженого.
Е, не скажу точно вам зараз.
Спробуємо на руку взяти. Ну, десь близько чотирьох двісті, чотирьох п'ятсот.
чотири, чотири з половиною кілограма, так.
Плюс патрони е, до п'яти кілограм.
І, і, споряд... Ні, і спорядженими це ще триста грам.
Ще триста грам, так? Ну, в крайньому випадку не більше п'яти точно.
Не більше, дуже удобний, удобна дуже е, шлеєчка для нього, так, ремінець.
Так, достатньо зручний.
Дуже удобний.
Ну що ж, дякую за інтерв'ю, було приємно. Е, хотілося б, щоб ми ними поменше користувались, але й добре вміли володіти. Гарної вам служби.
Дякую, дякую.